Цьогорічне 1 вересня особливе не лише початком нового навчального року, театральним дійством з виром почуттів, неймовірними героями та зворушливими історіями. У саду бажань на ВДНГ сьогодні киян заряджало українське фрік-кабаре "Dakh Daughters".
Охочих потрапити на концерт було настільки багато, що вздовж фруктових садів фани утворили довжелезну чергу.
А що ви очікуєте від концерту?
Я хочу просто розслабитися, насолодитися, відпочити від волонтерки трошки, від такого трохи chill.
Енергії серйозної.
То мене донька взяла з собою, я пішов на концерт. Очікую, що донька не була 2 роки в Україні і зараз приїхала. І я хочу з нею провести час.
Зустрічали дівчат на сцені гучно, але вже традиційно почали з хвилини мовчання за загиблими під час війни. Розвиток популярності Dakh Daughters відбувся під час Майдану. Зараз вихованиці театру "Дах" під керівництвом Влада Троїцького гастролюють за кордоном і переконують світ, що взаємодія з російським мистецтвом токсична.
Ми їздили всім світом, Америку, Канаду, Європою, багатьома країнами і розповідали людям про нашу біду. Це якби ми відчули свою місію. От, і реакція людей всюди прекрасна. Люди підтримують Україну, люди розуміють, що відбувається. Десь є, звичайно, проросійські люди, але ми їх вилікуємо.
Окрім концертів, Dakh Daughters створюють також спектаклі. Цьогоріч виступали на закритті Авіньйонського театрального фестивалю, а зараз приїхали додому, де завжди чекають на їхні хіти. Під час концерту провели аукціон для 4-го батальйону оперативного призначення Нацгвардії України і розіграли два тубуси від ПТРК «Корсар». Виручені кошти, а також частину коштів з проданих квитків передадуть волонтерам.
Український легіон – це волонтерська організація, яка з самого початку війни, ще з 2014 року підтримує військових і цивільних людей. Це наші друзі, організація, якій ми довіряємо і яка точно ми знаємо, що з користю використає ці гроші. Ми щасливі, що ми можемо допомогти.
На сьогодні найбільша мрія дівчат – зіграти виставу в мирній Україні. А поки роблять все можливе на своїй ниві, щоб цей час швидше настав. Марина Герасименко, Назар Хоптинець. Спеціально для третього МДВПТ.